Журналісти телеканалу Р Т Б продовжують відслідковувати перебіг парламентських виборів у регіоні. До вашої уваги інформаційний спецвипуск, присвячений цій темі. У студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Не змогли проголосувати о восьмій годині ранку виборці двох дільниць області. Вони просто не мали на чому ставити позначки. На дільниці сіл Вітковичі та Голубне Березнівського району бюлетені прийшли з запізненням. Реалізовувати своє конституційне право виборці цих дільниць розпочали о десятій тридцять. Нині процес голосування там триває, у чому можна пересвідчитись з відео веб-камери, встановленої на дільниці села Вітковичі. Нині, за словами голови Д В К, у них спостерігається значна активність виборців. Загалом тут має проголосувати майже півтори тисячі людей. А про те, як розпочиналось голосування на одній з дільниць Рівного, далі Оксана Жужельська.
Кілька місяців передвиборчої кампанії, політичної реклами, чорного піару та кандидатських обіцянок лишились позаду. На календарі двадцять восьме жовтня, на годиннику сьома година і вже майже сорок хвилин, до речі, за новим часом. А це означає, що вже зовсім скоро виборчі дільниці відкриють свої двері і свідомі громадяни України почнуть робити свій вибір. Це сорокова дільниця сто п'ятдесят другого виборчого округу. З самого ранку тут вже засідала комісія і за кілька хвилин до початку роботи тривають останні приготування, перерахунок бюлетенів та пломбування урн. На годиннику рівно восьма і в Україні починаються вибори.
Оголошуємо відкриття нашої дільниці. Дільниця має номер п'ятсот шістдесят дев'ятсот сорок. Бюлетні членам комісії видані в повному обсязі. В сейфі прошу перевірити спостерігачів, сейф порожній, бюлетні зійшлися. Комісія в складі дванадцяти чоловік, приступи, яка працює з списками і з бюлетнями, приступає до роботи.
Зінаїду Яблонську на цій дільниці вже знають всі. Жінка завжди приходить ще до її відкриття. Для неї це, каже, принципово.
А я люблю всяку роботу починати тільки зранку. Я встаю о п'ятій, о шостій годині ранку, і я все життя так голосую.
Таких свідомих, як Зінаїда Михайлівна, виявилось чимало. Тільки но відкрилась дільниця, а до членів Д В К вже черга за бюлетенями. І ось в урну вже падають перші голоси.
Шановні, я перепрошую, але по часу ми запізнюємося.
А от у Зінаїди Михайлівни процес голосування – то цілий ритуал.
Тож ця дільниця роботу почала вчасно і без порушень. За ходом голосування тут наглядає ціла купа спостерігачів. І зранку від них ще поки жодних скарг. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У найбільшому виборчому окрузі України, сто п'ятдесят четвертому, усі дільниці відкрилися вчасно і, як повідомляють наші кореспонденти, суттєвих проблем під час голосування немає. Округ, який включає у себе Здолбунівський, Млинівський, Демидівський, Дубенський і Радивилівський райони, нараховує більше ста вісімдесяти шести тисяч виборців. Телефоном з села Панталія Дубенського району журналіст телеканалу ер те бе Михайло Чубай.
З трьохсот двадцяти чотирьох виборців на одинадцяту годину шістдесят проголосували. Це попри те, що а, погодні умови жахливі, іде дощ, дуже холодно. А, що стосується загалом Дубенського, Млинівського, Радивилівського та Демидівського районів, то, як повідомили в О В К, всі дільниці відкрилися вчасно, порушень наразі немає. Єдиний нюанс на вісімсот сімдесят сьомій дільниці, що знаходиться на території психдиспансеру, не вистачає бюлетнів. Ось наразі вирішується питання, в який спосіб забезпечити громадянам конституційне право. Чи вдасться вирішити, чи не вдасться, це буде відомо трішки згодом. А зрештою, все спокійно, тихо, люди йдуть, голосують, реалізовують своє конституційне право.
Надзвичайники області посилили караули. Зробили це на випадок, якщо ускладниться пожежна чи техногенна безпека або виникнуть непередбачувані ситуації. До того ж, за словами начальника територіального управління ем ен ес Рівненщини Володимира Оглоблі, вони також підготували пересувні електростанції. Запускатимуть їх у дію, якщо виникне потреба у забезпеченні електропостачанням виборчих дільниць. Міжнародні спостерігачі задоволені тим, як проходять вибори на Рівненщині. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з групами, котрі приїхали в Україну з Ізраїлю та Канади. Вони відвідали декілька рівненських дільниць, а після цього вирішили подивитись, як працює окружна виборча комісія.
Протягом двох днів вони відвідали у Рівному більше двадцяти виборчих дільниць. Канадські спостерігачі Наталі Марта Михаль та Томас Мороу представляють неурядову організацію «Канадем». Кажуть, в ці дні перевіряли, як дільничні комісії отримують бюлетні та облаштовують кабінки. Нині дивляться, чи ніхто не порушує права виборців.
Чи все правильно за законом і чи люди можуть голос, голосувати вільно і, і, і самостійно, і побачимо, як все переходиться. І я надіюся, що все добре піде, але ми тут нас післали дивитися, як все проходить.
Канадські спостерігачі не поспішають робити якісь висновки, кажуть, озвучать їх вже після закінчення виборів. Натомість ізраїльські колеги радо розповідають про свої враження. Алекс Гадалкін в себе на батьківщині вже працював спостерігачем. На українські вибори він потрапив вперше.
Побыли уже около шести участков, и маленьких, и больших участков. Я думаю, что действительно на сегодняшний момент можно сказать, что все проходит В норме и действительно очень, пока даже есть участки, где же появляется и очередь.
Спостерігачі завітали і до сто п'ятдесят третього окружкому. Тут координують роботу двісті тридцять дільниць, що знаходяться в обласному центрі, а також Рівненському, Гощанському, Корецькому та Острозькому районах. Гості з-за кордону подивилися на відеотрансляцію з дільниць та поспілкувалися з головою окружкому. Він запевнив, що досі жодних порушень не зафіксовано.
Всі виборчі дільниці відкрилися, розпочато голосування. Якихось проблем, збоїв на цю годину мені невідомо, немає.
Спостерігачі попрощалися з головою та поїхали на найближчі села. Кажуть, їхня робота закінчиться лише тоді, коли підрахують усі бюлетені. Володимир Струс, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Загалом на виборчих округах Рівненської області у день виборів працює двадцять груп міжнародних спостерігачів, одна група від Європейської мережі спостерігачів за виборами ЕНЕМО, одна від американської організації, сім груп від канадської організації «Канадем» та близько десятка від О Б С Є. За словами активістів громадської мережі «Опора», іноземці працюють у нашій країні вже два місяці, декотрі, зокрема канадські, є представниками діаспори і володіють українською мовою. Спостерігачі попередньо вивчали норми нашого виборчого законодавства, також вони керуватимуться європейськими стандартами ведення виборів. На усіх округах працюють також спостерігачі міжнародної громадської організації «Континент», зареєстрованої у Києві, повідомляє сайт газети «Рівне вечірнє». І сьогодні в Україні відзначають День визволення від фашистських загарбників. З нагоди цієї річниці на алеї Героїв, що на території військового меморіалу кладовища Дубенське в обласному центрі, відбулось покладання вінків і квітів. Вшанувати пам'ять загиблих та віддати шану живим на алеї зібрались очільники міста та області і, власне, ті ветерани, які дожили до сьогоднішніх днів. А у ці хвилини на Майдані Незалежності розпочинається мітинг «Реквієм». Окрім цього, з нагоди Дня визволення України від фашистських загарбників на центральному майдані обласного центру заплановано святковий концерт. Він має розпочатись о вісімнадцятій годині. А на цю годину це усе. Журналісти телеканалу Р Т Б продовжують слідкувати за перебігом парламентських виборів у регіоні. Хочете знати більше? Вмикайте телевізор рівно о п'ятнадцятій. Саме тоді стартує наступний спецвипуск. Не пропустіть. До зустрічі.